У молодіжному центрі «Креатив» відбулося перше в цьому році засідання молодіжної ради, в якому взяла участь секретар міської ради Ірина Погоріла. На порядок денний було винесено ряд питань, основним з яких було оновлення складу ради та обрання нового голови, заступників і радників. Під час зустрічі з молодими ініціативними тетіївчанами розглянули питання щодо співпраці з міською радою. На початку засідання виступила Ірина Погоріла.
Ми сьогодні хочемо, от, щоб молодіжна рада запрацювала. Для чого молодіжна рада запрацювала? Для того, щоб на сьогоднішній день ми е, ті послуги, яка молодь, яку молодь сьогодні від нас чекає, чекає від молодіжного центру, від міської ради чекає, від виконавчого комітету, можливо, ще від когось, от від того стадіону «Колос», від будинків культури, від, щоб ці послуги ми надавали, але не ті послуги, які ми придумаємо, як старші, а ті послуги, які ви хочете, от, які вам вкрай не сьогодні потрібні. От саме для цього і потрібна на сьогоднішній день от, молодіжна рада.
Чинний голова молодіжної ради Дмитро Баклаєнко відзвітував про роботу за два роки і повідомив про закінчення своїх повноважень. Згодом присутні обрали нового голову ради. Ним стала представник благодійного фонду «Фортеця», депутат міської ради Ірина Нижник. Цього ж дня й відбулося формування команди. Заступниками голови молодіжної ради було обрано Наталію Грищенко та Богдану Артеменко, секретарем Юлію Кущенко. Члени молодіжної ради об'єдналися у групи різного напрямку для подальшої організації роботи. На закінчення засідання кожен учасник вийшов з твердим переконанням, що результати роботи залежатимуть від згуртованості та відповідальності за доручену справу. Новообраний голова молодіжної ради Ірина Нижник поділилася своїми планами на майбутнє. Ірина Володимирівна переконана, що буде активно працювати з молоддю міста, шукати таланти, розвивати ініціативність. Планує залучати школярів до діяльності місцевого самоврядування, щоб у майбутньому мати достойну зміну серед громадських діячів міста.